Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. У Хмельницькому скерували до суду справу 31-річної місцевої жительки, яку підозрюють у придбанні та зберіганні психотропних речовин для збуту. За даними слідства, вона разом із подругою замовляла наркотики в інтернеті, фасувала їх та готувала їх до продажу через закладки у місті. Правоохоронці викрили діяльність у травні цього року та вилучили значні обсяги заборонених речовин, зокрема PVP, метамфетамін, амфетамін та канабіс. Обох жінок узяли під варту, судитимуть їх за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. А у Рівному суд виніс вирок 32-річному місцевому жителю, якого затримали за збут метамфетаміну та зберігання боєприпасів. Нагадаємо, його викрили під час двох контрольних закупок. А під час обшуку виявили психотропи, гранату, артилерійський снаряд та патрони. Чоловік уже був судимий та перебував на іспитовому строку. Тепер суд виніс йому вирок 6 років за ґратами з конфіскацією майна. Рішення ще можна оскаржити протягом 30 діб. Слідчі оголосили підозру 75-річному жителю Теофіполя, якого викрали у незаконному заволодінні авто. За даними слідства, напередодні його вдруге за кілька місяців зупинили п'яним за кермо. Медики зафіксували понад проміле алкоголю. Після оформлення адмінматеріалів чоловіка відпустили, а вже дорогою додому він сів у незамкнений автомобіль місцевого жителя та поїхав. Машину швидко розшукали, а водія затримали менш ніж за годину. Тепер пенсіонеру інкримінують незаконне заволодіння транспортним засобом. Слідчі дії тривають. На Хмельниччині затримали 54-річного громадянина Туреччини, якого підозрюють у роботі на іноземну розвідку. За даними слідства, чоловік, що проживав на Житомирщині, за гроші збирав та передавав через месенджер дані про блокпости, енергооб'єкти та промислові підприємства регіону. Після чергової відеозйомки його затримали у жовтні. Йому інкримінують підготовку до диверсії та поширення інформації про розміщення Збройних сил України. Суд узяв підозрюваного під варту без права внесення застави. У Рівненському районі 5 автомобілів конфіскували за вироком суду та передали на потреби Збройних сил України. Йдеться про 4 позашляховики та один мікроавтобус, які двоє місцевих жителів везли під виглядом гуманітарної допомоги, але згодом продали. У серпні суд визнав їх винними та постановив передати транспорт військовим. За даними обласної прокуратури, техніку вже отримали військові частини. А щодо ще одного мікроавтобуса, нині тривають процедурні дії. Прокуратура зазначає, що й надалі контролюватиме виконання рішень для посилення обороноздатності.
Уряд затвердив механізм дії програми «Зимова підтримка». Як повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, держава надасть одноразову допомогу у розмірі 1000 гривень кожному громадянину, який нині перебуває в Україні. Подати заявку можна з 15 листопада до 24 грудня 2025 року. Оформлення через застосунок «Дія» або у відділенні Укрпошти. Кошти зарахуються на спеціальні рахунки, і їх можна буде використати для оплати комунальних послуг, придбання ліків та товарів українського виробництва, а також на донати Збройним силам України. Термін використання коштів до кінця червня 2026 року. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо RESPECT. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте. Далі у нас прогноз погоди та ще багато цікавого. Тому залишайтеся разом з нами.